16-річна школярка Олександра Близнюк готується до виступу «Просто неба». У такий спосіб, розповідає, збирає гроші на армію. Цими вихідними співатиме для жителів Могилева-Подільського.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі.
У репертуарі дівчини 60 пісень українських виконавців. Один день вуличного виступу – це від 3 до 4,5 годин співів, каже Олександра.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Це патріотичні пісні і часто сумні. Я закінчила музичну школу з фаху фортепіано. Зараз ходжу у місцевий будинок творчості і там займаюся. Найбільше ми допомоги відправляємо на 120-ту бригаду, адже в ній служить моя директорка Лариса Степанівна. Вона є пілотом FPV-дронів і у вересні 23-го року пішла в Збройні Сили України. Я купую обладнання. Нещодавно придбала пікап для 120-ї бригади, самі перегнали, самі відправили.
Захисникам допомагає з 2022-го. Під час першого виступу, розповідає, зібрала понад 10 тисяч гривень.
У мене тоді в репертуарі було 11 пісень всього лиш. Він відбувся у рідному селищі Муровані Курилівці. Я тоді зібрала 11 тисяч гривень і на них закупили чоботи для захисників. Кожен свідомий українець має бути або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Співає і збирає гроші на армію Олександра під керівництвом батька. Віктор Близнюк відповідає за музичний супровід виступу. Каже, разом об'їздили не лише міста Вінниччини, а й сусідньої Хмельниччини, а ще Чернівецьку та Івано-Франківську області.
Оскільки Саша є неповнолітня, ми, наприклад, для того, щоб виступити, наприклад, Могилів-Подільський, це є прикордонна зона, так само Новодністровськ, ми пишемо офіційні запити на міську раду, на голову міських рад, і, ну, відповідно, я як вже дорослий, я несу відповідальність за все, що там, в принципі, проходить. Я є найбільшим її критиком, це по-перше. Але тим не менше, ну, звісно, тут гордість за дитину, що, ну, у нас просто один коментатор написав такий матеріал, що це та дитина з касти янголів, яких треба берегти. Ну, тому що дійсно це неймовірні речі, це, ну, вона відриває свій вільний час від якихось розваг і, ну, при морозі, там, наприклад, в -3 співати це досить важко.
Тим більше, коли нам треба було критично закрити збір на автомобіль, строки просто горіли, ми співали і під час дощу.
Найбільшу суму я зібрала в Кам'янці-Подільському. За 4-годинний виступ я зібрала 35 тисяч гривень. А найпривітніші люди, здається, у Новодністровську. Вони дуже тепло ставляться, посміхаються, підходять, обіймають, кажуть гарні слова. Крайній виступ був у Коломиї. Ми тоді збирали на дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Якраз тоді проходила акція «Коляда для едельвейсів». Тоді вдалося зібрати 47 100 тисяч гривень. 7 100 відправила у волонтерський центр «Нескорена нація» і 40 тисяч передала на дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
У планах, окрім вуличних концертів, співати і для військових, які на лікуванні у шпиталях. Загалом, каже Олександра, для армії їй вдалося зібрати 1 мільйон 200 тисяч гривень. Гроші витратила на закупівлю дронів, автомобіля та одяг для оборонців із 25-ї, 120-ї, 95-ї, 10-ї та 24-ї бригад. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини, Вінниччина.